В 46-му садку оновили укриття, нові меблі, нові іграшки, краще освітлення, яскраві кольори. Його нинішня атмосфера не нагадує дітям про війну. Батьки першими помітили позитивні зміни у поведінці своїх малюків, які вимушені під час тривог ховатися від ворожих дронів і ракет.
Вони вже і звикли, діти, але це все одно стрес. А ось таке укриття, яке має ремонт, і воно більш комфортне для діток, і вони почуваються більш спокійнішими. Тому що попереднє укриття, я знаю, що багато батьків відразу приходили і забирали діток, тому що, ну, важко було, не було вентиляції, не було умов, було мало місця. А зараз тут зонування, тут дітки можуть відпочити, тут поспати.
Оновленням сховища займалися благодійники з фонду «Янголи свободи», які допомогли облаштувати вже більше 10 укриттів у Чернігові і поза межами міста.
Це відкриваємо 13, буде 14 до кінця місяця в Черкасах. Це різного роду долучення, да, скажімо так, десь робили ремонтні роботи, десь тільки меблювали, десь робили тільки вентиляцію. Тобто, ну, дуже по-різному, я не можу сказати, що всі ці 13 укриттів, які ми зробили повністю. Ні, це зовсім різного роду роботи. А це укриття, воно, в принципі, найбільш таке повніше з точки зору робіт, які ми провели. Загальний бюджет його склав 599 тисяч 919 гривень.
Основний фінансовий тягар взяв на себе бізнесмен з Казахстану, який просив не називати своє ім'я, але через свого представника передав побажання маленьким чернігівцям.
Он якщо только просил передать несколько добрих слів, щоб це укриття як можна скоріше поміняло своє предназначення і щоб діти не ховались здесь от ракетных и дроновых атак, а щоб просто спускались играть.
Взагалі в нього немає ні родичів, ні друзів в Чернігові. А він у нас був в Чернігові в травні, і його бізнес-візит припав якраз на період, коли були дуже страшні обстріли у 20-х числах травня. Він був у Києві, провів вихідні, і всі вихідні провів в укритті. Він на собі відчув ось цю, скажімо так, жахливу ситуацію.
Укриття функціонує повноцінно під час блекауту, бо є генератор. Вихователі кажуть, що з оновленням сховища батькам стало спокійніше за своїх дітей.
Наші захисники і захисниці, які зараз боронять нашу землю, вони повинні бути впевнені, що їх діти у безпеці.